Рідне місто моє. Це є місто, де я мешкаю, де я помру, де я буду, напевне, похований, і де будуть мешкати мої родичі, мої внуки, нам дасть Бог, і так далі. Тому я за нього є цілковито відповідальний. Все, що твориться в місті, я повинен за це відповідати і відповідно на це впливати. От, і тому я не, скажімо так, не вмиваю руку, не стою збоку, а намагаюсь максимально долучитися до тих процесів, які відбуваються. І я мушу вам сказати, що ми, на відміну від інших міст України, маємо чим похвалитися. Стрийський парк. Знаєте, як казали, колись батьки хваляться, що вони босими ногами обходили там своє село, чи де там, то я облазив кожне дерево в Стрийському парку, напевне. Ну, це, бо ми там мешкали коло нього, і ми бавилися, відповідно, в Стрийському парку. У нас там були наші літаки, космічні аероплани і так далі на деревах. Український католицький університет, Стрийський парк. На щастя, то зараз майже одне і те ж саме. Стрийський парк біля католицького університету, чи католицький університет біля Стрийського парку. Тобто це мій такий райочок, до якого тягнеться. Мистецьке об'єднання це також і заходи, які там відбуваються, культурологічні, це якраз те місце, де можна трошки наснаги якоїсь почерпнути. Ми є академічним містом, але по рівню освіти, ну, це така трохи ганьба, знаєте. Я хотів би, щоб ми Львів вивели на перші місця академічних центрів світу, на мапу світу в академічному, такий як Гарвард, Оксфорд, можливо, і таке інше. Тобто люди повинні з цієї України, не тільки з України, знати, що треба їхати до Львова, бо там є певний рівень якості. Українська культура зосереджена у Львові, вона тут є природньою, вона живе, вона плекається, і сюди треба дуже багато інвестувати, щоб починати її експортувати на весь світ. Тобто Львів, я вважаю, має стати таким паротягом України до глобальних процесів не тільки в економіці, але й в культурі, і в освіті. Ну, хоча, скоріше всього, в економіці ми прийдемо через освіту і культуру, бо ми в економіці будемо комусь цікаві тільки тоді, коли ми будемо кимось. Я хочу своїй дитині залишити кращу країну, ніж була та, котра за мене. От, щоб він вже не стикався з такою кількістю корупції, з такою кількістю бруду, брехні, і він хотів залишитися тут.
Жити. Ну, він залишиться тут жити, само собою, бо це і виховання, але з другого боку, якщо говорити про загальне молоде покоління, ми перед ними відповідальні. Ми маємо впасти гноєм, щоб вони проросли на нашій цій основі і вже в чистому такому середовищі, принаймні чистішому, будували своє життя. Можу сказати, що я там байкер, бо байкер – це стиль життя. На це треба мати час, це треба розбиратися в мотоциклах. Треба... Взагалі, мій ідеал байкера – це людина, котра сама зібрала мотоцикл. Я ж цього не вмію, і тому я б сказав так, я є український мотоцикліст, котрий використовує цей засіб пересування для уникнення корків. От краєзнавство – це моє, так. Майже кожні вихідні ми стараємося кудись поїхати. У нас велика розкіш з боку є Карпати, з другого боку у нас є Центральна Україна, відвідати купу речей, купу краєзнавчих музеїв, які ми не бачили. От, особливо, якщо є можливість заглибитися в таку, знаєте, глибинку і в культуру того села, чи там послухати тих пісень і так далі, ну це взагалі, ну, це рідко вдається, але от зараз у нас має бути поїздка на Волині якраз з місцевими художниками, які там нас завезуть в якесь таке дуже-дуже-дуже глухе село, де навіть мову важко розібрати, але і власне, це будемо досліджувати місцевий такий культурний пласт. Тротола починалося з того, що приїхав такий, ну, на жаль, зрештою, перші приходять не найпорядніші люди, але тим не менше технолог з Лондона, якого обслуговувала вже одна українська фірма, він був нею незадоволений. Я тепер зрозумів, що він був незадоволений, бо люди вимагали якоїсь справедливості, але ми почали з ним працювати, і ситуація була така досить критична, бо цей технолог таки досить знущався над нами, давав дуже низькі ціни, нижче набагато, ніж були колись, і порівняно з іншими підрядниками тримав нас в таких невигідних умовах, хоча відправкою, оскільки у нас були вантажівки і була система налагоджена відправок, робили ми. І я знав ситуацію з якістю, яка була на інших фабриках, бо він шив також на інших фабриках. І я просто-напросто робив такі невеличкі наліпочки, коли ми вантажили автомобіль. І я і вантажив автомобіль також. І в ті часи. Take a look, this is Trottola Production. Подивіться, це виробництво Тротоли. І за 3 місяці я отримав запрошення до Лондона напряму. Я напозичав, де міг. Я всі друзі, яких знав, де кого можна було потрошки щось позичити. Нашкребли ми цих грошей і відправили мене тут <laughs> у Лондон. Я приїхав з Лондона з З замовленнями напряму на Торото Лужи. Ми ще отримали там додаткову інвестицію, і в нас почався такий бум, знаєте, коли заробітна плата була 800 тисяч кубонокарбованців, а долар був 200 тисяч, 1 долар. Тобто 4 долари була заробітна плата, то я, на відміну від Рокфеллера чи від кого там, можу пояснити, звідки перший мільйон. Є основна річ, базова принцип – повага до людини. Зрештою, християнські принципи. От. І по-іншому ти людину не заставиш працювати. Це не рабство. Тут людина гримнула дверима, тим більше у нас заробітні плати невисокі, оскільки ми продаємо фактично дешеву робочу силу за кордон. От. Тому тут з людьми треба по-людськи працювати. І я думаю, що це саме від того, знаєте, що я не працював ніде на радянських підприємствах. От, бо якщо зараз говорять, що от є досвід управлінської діяльності і так далі, часом краще не мати жодного досвіду, особливо от зараз на державних посадах. Так? Я б надавав перевагу тим людям, хто не має досвіду роботи в державних структурах, бо вони однозначно в системі. Україна – найкраще місце в світі починати бізнес зараз. І годі плакатися, що тут одне, друге, третє, четверте. У нас ще такої конкуренції, як в Америці, як в Європі, ще немає. І тут саме є реально молодій людині почати бізнес і стати на ноги відразу. Тому, власне, на інновації треба досить приділити увагу. Ми маємо що показати. Ми ще, знаєте, ми ще навіть не відкрита перлинка світу така. Я думаю, що мода на Україну незабаром прийде. Інша справа, що для цього треба дуже тяжко працювати. От, і тому виключаємо телевізори, беремося за англійську мову, беремося за економіку, якщо це говорити за культуру, за мистецтво, і починаємо себе продавати світу. Ми в глобальній економіці.